Всім доброго дня! В'яжемо сьогодні дев'ятнадцятий рядок ажурного джемперу Еїр. Ось схема, ось цей верхній дев'ятнадцятий рядок. Від попереднього він відрізняється тим, що в двох бокових фрагментах по три повітряні петлі, між стовпчиками опуклими рельєфними лицьовими з одним накидом. В трьох, виходить, по дві петлі, а в цих двох по три петлі. Так, і ось тут у нас всі стовпчики нижнього ряду пров'язуються як рельєфні опуклі лицьові з одним накидом, але з боків перед цим фрагментом і після додається по одному стовпчику з одним накидом в верхню петлю крайніх опуклих рельєфних лицьових стовпчиків попереднього ряду. Все інше залишилось так без змін. Давайте це пров'яжемо. Так, ось ми завершили вісімнадцятий рядок, тепер починаємо в'язати дев'ятнадцятий. Три повітряні петлі підйому, накид і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Далі у нас цей змінений фрагмент – це три повітряні петлі. У минулому рядку було дві, а тепер три. А, так, з одним накидом стовпчик, рельєфний, опуклий, лицьовий з одним накидом. Дві повітряні петлі, стовпчик, рельєфний опуклий лицьовий з одним накидом. Три повітряні петлі. А, в цей ось крайній стовпчик, верхню петлю, ось сюди, ми пров'язуємо просто стовпчик з одним накидом. Накид. І тепер навколо цього стовпчика першого в'яжемо опуклий рельєфний лицьовий стовпчик з одним накидом. Далі три опуклих рельєфних лицьових стовпчика з одним накидом навколо стовпчиків рельєфних лицьових і просто стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Так. І тут ми маємо завершити, зробити симетрично такий самий стовпчик з одним накидом в верхню петлю цього стовпчика. От тут верхня петля. Ось. Ось бачите, як воно має бути. Це от такий у нас вийшов чотири рельєфних опуклих лицьових стовпчика і по краях просто два стовпчика з одним накидом. Три повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом, дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом, три повітряні петлі. А, так. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом і дві повітряні петлі. Все, оце у нас фрагмент. Це у нас рапорт. І таких рапортів нам треба по колу пров'язати дванадцять штук і повернутися в цю точку, щоб закрити рядок. Давайте ми це зробимо, а потім я до вас повернусь.
Долларов.
Так, ось я завершила дванадцятий рапорт.
И такое типа
Ось так це виглядає тепер.
чтобы идентифицировать было, ну, ты можешь не столько мне отправить, а потом через месяц скажешь, а что они мне ничего не отвечают? А они скажут, а, конверт тоже.
І нам потрібно завершити дев'ятнадцятий рядок.
А так ты идентифицируешь насколько тебе дадут пересчет, дадут и ты в этом конверте, что ты туда
Ось три повітряні петлі підйому і петля верхня першого стовпчика.
Гранату, привет, закрыто, привет.
Тут у нас дві повітряні петлі після останнього стовпчика і верхню петлю стовпчика рельєфного опуклого лицьового поряд з трьома петлями підйому робимо петлю і пров'язуємо з'єднувальний стовпчик.
И дебаты на
Все. Ось такий у нас дев'ятнадцятий рядок, така у нас виходить краса ажурна,
как у тебя чакра называется?
ажурний джемпер Еїр. Всім гарного дня, до побачення!
Ты будешь называть.